Число.
Так, всім привіт! Сьогодні друге число, дев'ятий місяць, як мені підказує Іван.
тридцять третє серпня.
Це, мабуть, із температури ти таке кажеш. Так, приглушимо трохи музичку, щоб нас YouTube не забанив за те, що ми... І вже майже години показує двадцяту годину, сервер точного часу. І нагадаю, що ми сьогодні а, проводимо розіграш пополняшек. А, так, пополняшек на шістсот шістдесят шість гривень. У нас буде сьогодні шість призових місць. І перший комплект ми розіграємо серед е, оголошень сайту, а другий комплект серед е, тих людей, які є учасниками нашої групи і нажали цю кнопочку. Але перш ніж почати розіграш, Ваня мені підказує, що потрібно зробити, розказати про новини, новину, яка нова функція появилась на нашому сайті. Давайте зайдемо і глянемо.
Google.
А там, да, анімація вчора була, що вони міняють. Так, і у нас теж нова анімація появилась на сайті, можливо, самі е- наблюдательні вже замітили. Я ніфіга не замітили. <laughs> Іван втикає, нічого не бачив. Коротше, це, це кнопочка радіо називається.
Тут ось видно.
Та ні, це реклама не радіо, це радіо. Так, у нас появилась нова функція на сайті, е, можна слухати Уманське радіо, по крайней мере, три станції. Хіт еф ем сто шість і шість, Русское радіо сто два і вісім і Мелодія сто один і сім.
А ну нажми, буде грати.
Провіримо.
Нічого собі. <laughs>
Щось трохи заїкається. Заїкається, але я...
Ну це інтернет.
Ні, це не інтернет, це в мене браузер такий тупий.
Колонки просто такі.
Тупий браузер. Я перевіряв в інших браузерах, нормально грає.
А візьми друге. Руське давай.
Та русское... Ні, русское лучше не надо. Давай.
А ну.
Короче, воно працює, ну, конечно, з деякими багами. Ну, це бета-версія, будемо вважати, чи альфа. Якщо ви знайдете якісь баги, то я прошу, щоб ви написали ось сюди в коментарі. Тут навіть реєструватись не треба, просто нажали собі кнопочку і зайшли, оставили коментарій.
З інстаграму даже можна печатати. Нічого собі.
Ну, ти думав. Так, ну я не, я не знаю, що в мене з браузером Chrome. Я його зніс е, повністю, поставив заново, але в мене все одно везде звук заїкається. Я не знаю, що це таке, може хто знає, то підкаже, що це таке.
Процесор. Процесор.
А що в інших браузерах не так?
Бо цей грузиться.
Так ні, ніхера.
Де долар, не долар.
А, радіо, радіо, радіо. Щас я просто продемонструю, що у нас тут все чітко працює, крім, крім мого хрома. На інших машинах хром нормально, а тут... Так, нас забанять за це чи не забанять? <laughs>
Та це ж стара пісня.
А що, нема правообладателя?
Так радіо правообладатель. Вони ж заплатили комусь за неї, а ми просто її там слухаємо його.
Ну, а YouTube откуда знає?
А вони ж не бачать, що радіо написано Умань.
Ладно, короче, грає. Нехай собі на фоні грає, да?
Да, ну і все.
Так, це перша новина. І остання на сьогодні. А, ще я хотів попросити вибачення за те, що ми не провели вчора розіграш із-за форс-мажорних обставин, як я написав. Ось тут то. Вибачте, що так вийшло. Постараємося більш таку не допускати. І ми поступово перейдемо... Що ти там задивляєшся? <laughs> Поступово перейдемо до самого розіграшу. Так, точний час нам вже нафіг не надо. А, перший комплект серед
Лошень.
оголошень сайта. Через сайт...
Ой, бо, блядь, остановлю.
Блін. <laughs> Давай.
Остановлю, потому что... Ты нихуя не
Так, а, а розіграш ми мали провести за допомогою сайту random точка org. Я, мабуть, це ніде не написав навіть цей раз. Ну, неважливо. Так, подивимося, скільки оголошень у нас сторінок з оголошеннями на сайті. Маємо тридцять сім сторінок по двадцять оголошень на сайті. Тобто на сторінці. І для початку розіграємо, а, розіграємо третє місце.
Порядок?
Третє місце — це у нас п'ятдесят гривень серед оголошень сайту. Визначаємо номер сторінки із тридцяти семи сторінок. Так, один тридцять сім. Це у нас тридцять шоста сторінка. тридцять шоста сторінка. Тепер визначимо номер оголошення на цій сторінці. один двадцять
Три.
три. три зверху. один, два, три. Технолог по вирощенню грибів. Світлана подала оголошення. три. один, два, три.
тридцять шоста сторінка. А, так, є е, переможець, щасливець, який виграє п'ятдесят вісім гривень, третє місце, за те, що він подав оголошення на наш сайт.
Случайно. Нормально. Вот так-то.
Ставимо зв'язочку, да? І як ти там підказав, зараз п'ятдесят вісім пишемо, да?
Да, щоб ще лишнього не переслати. <laughs> О, ти, бля.
п'ятдесят вісім, три.
А ще три.
Третє місце.
Ага.
Так, третє місце ми розіграли. Друге місце — це сто десять гривень на поповнення мобільного серед оголошень сайту.
Чи не шістдесят, а п'ятдесят вісім.
Що п'ятдесят вісім? А, ну, бо шістсот шістдесят шість сума розіграша.
А, бля.
Попробуй її ще посчитати оцю суму, щоб воно тут розкидалося тако більш-менш нормально.
Понятно.
Мене питали, що шістсот шістдесят шість це типу поклонення.
Сатані.
Ну я не знаю, я, я це не вважаю, що це так. Це символізм якийсь.
Це якби тринадцятого вересня ще розіграш був. Було б хорошо. шостого червня чи шостого.
Ладно, мені просто подобається ця картинка. Я дивлюся оце шоу, і за цього мені понравилася ця картинка, я її хотів втулити, і за цього шістсот шістдесят шість.
<clears throat> Бінго.
Так, тридцять сім сторінок.
Поїхали.
За друге місце. Generate. Друга сторінка. Початок. Сайт, який видає постійно одні й ті самі числа.
Це твій сайт?
Ні.
<laughs> Якийсь почерк похожий, як на цьому.
На проглоті.
Да.
Ну це той самий шрифт.
Ага.
Ну, я не знаю, я цей сайт ще не знав коли. Це з матриці.
Ага.
Шрифт.
Понятно. З сорочки чи, <laughs> чи з цього, здається, цифри біжать.
Ну, ну, щось таке, да. Так, номер сторінки є, тепер двадцять оголошень на сторінці. Generate. Сьоме оголошення зверху. один, два, три, чотири, п'ять,
От бомбічки.
шість, сім. Ткані камуфляжний. Оцей чувак бив по площаді явно. Тут видно.
А ну подивись, а ну, це сьомий хіба не шостий? Це, мені кажеться, морда оця сьома.
Давай ще раз. один, два, три, чотири, п'ять.
Три, ну, да ти в штангу вдарив.
Ну все одно він буде.
Шість.
сім. Що вдарив?
Та. Кані.
Нормально, все нормально. <coughs> Так, сьома сторі... О, сьоме. Ой, ё-моё, а я даже не знаю, як йому тепер перечисляти цьому чуваку.
Все, пропускаємо. Ти що це плюс дев'яносто дев'ять? Це вже якісь десь з Америки чи що? Що за плюс дев'ять?
Ні, якийсь це Туркменістан.
Туркменістан, ти що, не бачиш?
Ну,
Та й на що вони йому наші гривні? Не обійдеться, давай далі листай, там в натурі.
ну ладно.
Ми всі согласні, да, все за, да.
Голосуємо. Пропускаємо, да, чи що?
Що, цього чувака?
Да.
Та буде плюс дев'яносто дев'ять, якийсь тур... Теж Тур... Туркменістан написано.
Добре, пропускаємо, конечно.
Ага, нам журі каже, пропускаємо. Ну, коли я додавав на сайт це оголошення, я подивився, що воно, в принципі, не, не суперечить правилам. Людина тут казала, що вона з інших районів, що це оголошення від бізнесу. Ну, це, коротше, ручний спам, можна сказати.
Ну так он там ручний спам я із сайту, ну хочеш собі туди та й.
Ладно, пропустимо цього чувака.
Да, ще ще раз випаде, блін.
<laughs> Ні, то тридцята сторіночка.
Тридцятий. Та треба було на тій самій сторінці тільки цей об'явлення вибрати.
Та тут диви. <laughs> На цій самій сторінці.
А, це цей самий.
Да, тут...
Тиражна комісія сказала, що <laughs> не канає.
Блін, я не знав даже таких цих термінів.
Та він теж не знає, я просто так сказав, що не.
Ні, я просто лотерею дивлюся.
шість із сорока п'яти.
тридцять, тридцять, да. Так, розіграємо друге місце. сто десять гривень на поповнення мобільного. Туркменістан ми не можемо поповнити просто.
Їм наші гривні не треба в Туркменістані, так що.
Так, тридцята сторінка, двадцять оголошень на сторінці. А, шість.
Ой бо, так быстро.
один, два, три, чотири, п'ять.
Три, три.
Доска соснова.
Соснова, нормально.
шість. один. Сейчас, один, два, три, чотири, п'ять. Доска сосновий Віктор.
О, ну. Ну.
Віктор, Віктор продає доску, виграє в нас сто десять гривень на поповнення мобільного. Ставимо зв'язочку йому.
Да.
сто десять. два. Що там?
Два, друге місце сто десять, да.
Все правильно. Так, і перше місце сто шістдесят п'ять гривень серед оголошень сайту.
Мені попаде вам скоро чую.
Та ти хоч оголошення сюди добав чи ні?
Конечно.
Чи в натурі?
Бінокль продаю сім на п'ятдесят.
А, а я щось не бачу такого.
Та це я зараз оголошення роблю, пользуюсь случаєм.
Чуєш, бінокль, я вже ті клієнта знайшов.
Бінокль сім на п'ятдесят. Півтори тисячі гривень.
Два, даже три клієнта вже є на той бінокль.
То коли з...
Торги коли?
Коли, да?
Ладно, давай, об'яви про бінокль свій.
Ну я першому дядькові предложив, то, то есть я не хочу, він приїде.
Раз. Що, що говорити? Ні, все, вже, про... вже почти що продано.
Вже продано. Ладно, забудьте про бінокль, тому що Ваня вже його.
Якщо що, дзвоніть нуль шістдесят сім двісті дванадцять нуль шість вісімдесят п'ять. Півтори тисячі налічкою.
Желательно гарні дівчата.
Веси або тільці. Ні, не тільці, як їх там.
Овни.
Да, овни, да.
Короче, да, ми сьогодні вичисли. Куда?
На твоє пиво, тупо.
Це моє.
Це моє.
Технічна пауза, да?
Да. На, постав його собі. Ти що, не бачиш по, по весу чи що написано?
Та, конечно, не бачу, бля.
Куди?
<laughs> тридцять чотири.
тридцять чотири.
А це... Да, там тридцять було. Ну він якось б'є цей Бранденбург по одному.
Так якийсь він не сильний рандом, треба щось друге придумати буде на следующий раз.
Та давай вже там вместо сайта знакомств.
Да, монетки кидати будемо просто.
вісімнадцять це. Ти пам'ятаєш, як там? дев'ятнадцять двадцять це третій знизу, да? <gasps> Диви, наші партнери виграють. тридцять чотири і вісімнадцять, да? От под...
Да, це третій знизу. Раз, два, три, считай.
Подфартило, блин, раз, два, три, пять,
Точка.
шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать.
Калачик.
А, вісімнадцять. В натурі.
Ну правильно, третій знизу, якщо двадцять, то вісімнадцять.
О, якраз їхня реклама <laughs> прям зразу включилась. І якщо вже така пішла бадяга,
Ну. Ти сказати, зроби голосніше.
якраз наше це радіо їхнє грає на нашому сайті. А якщо ви хочете замовити в них рекламу, нажимайте сюди ось, або переходьте сюди ось. Тут є контакти, і в них широка доволі аудиторія по Уманському району, Тальнівському, Маньківському і не знаю, яким ще тут написано, по-моєму. Ось сюди. А, і хотів заодно подякувати тим людям, які допомагали реалізувати цю функцію на сайті радіо. А, це, звичайно, Сергію, а, Віталію, а, звичайно ж, Олегові і всьому колективу цієї рекламної агенції, а саме Сергію, Марині і Вадімові, за те, що вони допомогли реалізувати цю функцію. Не знаю, наскільки вона буде востребована, ну, можливо, хтось її буде слухати.
Жигуля в руках держиш, дивись, не забувай.
А, коротше так, да.
Да. І це, я думаю, правильно.
сто шістдесят п'ять гривень, за що?
Кому?
Кому? Рекламному агентству.
А, а куди ж там кидати? Лучше мені скинь.
Та ні, там три номера мобільних є.
Може, не корпоративний не пойдет.
сто шістдесят п'ять.
Мінус один. сто шістдесят чотири.
Перше місце. Ні, ну реально,
Обідно просто.
вошли в положення, я хотів сказати, і помогли реалізувати цю функцію. Я ж рекламирую сьогодні функцію радіо.
Ну, це ж бачиш. Шутка шутками, в Туркменістан не поїхали гроші, то пойдуть в Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Або, ні, це той, що доску основу.
Нічого. Ну, давай далі, що у нас там по програмі?
Да, ще раз про це радіо, якщо у вас є якісь замічання, тут є кнопочка, то есть не кнопочка, а поле коментарі, нажимаєте на, чим ви пользуєтесь, Instagram, да.
Інстаграм.
Або Twitter, допустим, може ви пользуєтеся, може Фейсбуком.
Mail.ru. Ну, Mail точка ru є даже.
Даже Mail точка ru, ничего себе. Live Journal ось есть.
Це вообще для якихось диких, <laughs> я не знаю, хто це там. Американці.
Нажимайте сюди, можете анонімно оставляти свої коментарі, можете не оставляти.
З матюками можете писати там. Треба буде попробувати, там чи цензура є, чи нема, надо собі написати.
Да, можете з... Давай, попробуй ще тобі.
Зараз, де мій?
Так, третє місце ми... Ой, третє, перше.
Перше, вже три комплекти розіграли. Що там вже подер?
Ні, та дивлюсь, це охуєнно, можеш показати?
Не матюкатись.
Не ругайся, там цензура.
Хорош. Хорош.
Куди ти втягнеш? Що ж ти, це моє теж. Це ж ти мені привез.
Та що таке?
А де моє?
Та воно, ти заніс його з собою, алкоголік.
Не кажи нікому.
Так, тихо. Попробуємо перейти на мобільну версію сайта, щоб цей.
Що, що?
Це мій телефон. <laughs>
Та я понимаю, що ви такі всі?
Дикий, блядь.
Це ти постав, це мій телефон, це моя МП три.
Нарез.
Це моїх п'ять рублів.
Нарез. п'ятдесят п'ять.
А, це мій калаш.
А то калачика, ну.
Да, ми сьогодні празднуємо друге вересня.
тридцять третє серпня. Якщо правильно.
тридцять шість градусів.
Правильно?
Що тридцять третє серпня?
Бо тридцять перше плюс два, тридцять третє получиться серпня.
Ну да.
Ну це ж жарко, що ж літо не кончилося у нас.
Ну, бачите, а ви все там ниєте, осінь закончилась, літо.
Кстати, сьогодні сама, сама менша температура зареєстрована за сто тридцять сім, мі- а, сім градусів.
Ой, блін, то есть
Да, сім градусів.
саме більше.
Саме менше, саме менше.
Саме менше? За сто тридцять сім градусів?
За сто тридцять років сім градусів саме менше. Ну, другого вересня.
А, я думав тридцять сім.
А, ну, вчора було шість, типа.
Да, бач, піднімається температура.
Ти бачиш, ти бачиш в радіо яка ця?
Вчора шість, сьогодні тепліше стає.
Музика яка?
Да, не можу громче зробити, бо...
Бо зараз.
Ла... Ой, я забувся, що ми розіграємо. Так, а йду другий комплект призів ми розіграти маємо серед тих людей, хто є учасником нашої групи і нажав цю кнопочку «Поділились ви і ще тридцять п'ять чоловік».
Це я теж, в тому числі.
Молодець, Ніколай не поділився і Ніколай пролітає.
А я самий перший, так що мені
Ні...
Ніколай в прольоті.
мені сто п'ятдесят гривень.
В прольоті. А Марія десь там ділилася вроді, чи ні, теж не ділилася.
Да? Ну, то, блін, тридцять п'ять тут я не знаю, яким невезучим надо.
А ти ось вибери вкладку «Друзья» і там серед них і будемо розігрувати. <laughs>
Та, та ні, не, ну не було такого в умовах, ми ж не можемо таке зробити. Ладно, все.
Да, поїхали.
Даже Алексей есть. Ничего себе. Ничего себе. <laughs> И Анюта.
І ти, ну ти собі не считай.
Но...
Ой, диви.
Не, я себе можу накинуть, если что.
А, так це якийсь нечесно.
Ну, конечно. Це нечесно, да?
Нечесна гра. Зразу, ні,
Блин, ніч...
А які там, а які там, а які там призи тільки в денежному еквіваленті все?
на, на одного нижче тоді зразу. Ну так, а ти що хотів? У натуральному виразі чи що?
Ну, я знаю, там.
І нет. Поповнення інтернету.
Шоколадка Гулівер. Там. <laughs>
Та не знаю, у нас тільки грошові призи, щоб цей, щоб не паритись. один тридцять шість, третя строчка зверху. Це в нас Але-, Алекса-, Олександр Збаравський. Ба-, Збаравський. Вибачте, якщо неправильно. Умань двадцять лет. Так. один тридцять шість. тридцять шість. Нам даже не треба визначати номер сторінки сьогодні. <laughs> Мене це радує і трохи печалить, конечно. Но щас більше радує, мабуть.
Ну, але ж поділилися, то ж все одно ж нормально. тридцять шість, бляха. І це ж три з тридцяти шести, це я там десь маю шанс попасти.
Ну, щас перевіримо, який ти то. <laughs> Який ти везучий, да?
Везучий. Та да.
Наскільки?
Як,
Скільки можна вже мимо
як утопленнику.
бабахати? <laughs>
Просак, блядь.
Так, пожди, тридцять шість і третій зверху це в нас Олександр Збаравський. У Г П У імені Тичини.
Ой, бо.
Щас я вспомню, як тут перевіряти, чи вони мої групи.
А це ще й треба, щоб в групі ж був, да?
Ну да.
А хоп.
Участники. Олександр Збаравський. Були же ж нас, що ми провіряли, провіряли, а вони нафіг вообще.
Було, було. Угу. Єсть.
Есть. Молодец.
Повезло.
Ставим звездочку.
Диви, общі друзі є у вас один. Воно диви. Хто це?
Неважно.
Підсвіти.
<laughs> Не підсвітим. На всякий случай.
А-а-а. Хто ж це там? А я знаю, я знаю.
Такс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, назад. Блін, умови же ж. Скільки там гривень?
Та я що знаю?
Третє місце. Так, третє місце п'ятдесят вісім гривень.
Це дев'яносто?
Так, п'ять, вісім, три. Готово. Александр молодец. Спасибо, что нажав кнопочку репост.
І виграв п'ятдесят вісім гривень. Прорекламував нашу групу, сайт і все остальне. Так, і тепер е, друге місце в нас. Друге місце в нас сто десять гривень. Репост. Generate. вісімнадцята позиція.
О, це вже десь до мене близько, сто пудов.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Ой, бо.
Коля. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять було, да?
вісімнадцять, да. Серега Хміль. А блін, а до мене де? Та.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так, все правильно. Серега Хміль.
Провір, що в групі є. Диви, чотири общих друга. Та це щось якісь тут друзі одні виграють. <laughs>
Тс, не пали контору. Так. Оголошення Умань. Управління со... Ой, ні, ні, не туди.
Ой, бо все, всі секрети показав.
Ой, все, все, все. Ой-ой, і тут. А, бляха, назад. <laughs>
Ха-ха-ха-ха. Да, це теж буває.
Блін, де тут учасники сообщества? А, ось. <laughs>
<laughs> Е,
Бляха, спалився стата. Все, пипец. Есть. Молодец. Нам же сьогодні. <laughs>
Да, точно. Мені щось не сильно, конечно.
Та ні, щас повезе, блін. Тільки ти там цей громко сильно так. Не кричи, бо я.
Подумаєш, на сто рублів менше должен.
сто десять.
<laughs>
Блін, взяв і закрив. А ні, нормально, сто десять.
Центрщик Т.
сто десять.
Ого!
два.
Ладно, сто десять.
Та то дві сотих було. Чи десятих. Так, Серега. Хміль. Молодець. І тридцять шість.
Давай двадцять п'ятого викидай якогось там. О! Ніфіга собі!
Що за
<laughs> Нічого собі, ну дай подивимося.
голосове управління, може це, це Дуся твоя.
<laughs> Ти ти подиви. <clears throat> Короче, <laughs> обращайтеся, кроме того, що бінокль продаю, то ще й предсказую будущее.
Искусственный интеллект.
двадцять п'яте число випало. Ні, ну ти ж бачиш, ви свідки.
А, а кому обращатися?
До мене.
Овнам і...
І вісам. <laughs> Да, женського пола.
Дуже, дуже женсько.
<laughs> Да, конечно. А якщо що, то я там интересно все прикольно буде. А ну.
Ні, ніфіга такого не може бути. Я, я в це не вірю.
На вдруг.
Один, <laughs> три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, Коля, дванадцять,
Та чим я хуже, чим той Копперфілд? Ти подиви, це ж пряма трансляція, сказав двадцять п'ять і випало, та це ж капець.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, <laughs> дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Ну, давай. Блін. О! <laughs> Бля, два ж знаки не хватило.
Оля Сорока. З Олею ми давно вже співпрацюємо.
Так що, Оля, знай, що це я рішив, що двадцять п'ятий номер випаде.
Капець, він просто не знав, що на двадцять сім сказав.
<laughs> Прикинь, сказав, кажу, номер, який випаде. А ну давай хоча б двадцять п'ять випаде, такий торк і є. Прикинь. Тобі треба щось погадати на час, там, на два.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Зараз пиво будеш пити, походу. На дві. Ну, ще два, ну, ну, я ж не знав, що двадцять сім.
Спасибо Олі, що остається з нами.
Івані, що предвгадав цей знак.
Да, ну Оля тобі вже сама скаже спасибо.
Могрич, о, тебе тепер.
Сейчас, подожди, сто шістдесят п'ять гривень, сто шістдесят п'ять, мать чесна. Хто б мені поповнив?
Дайте стільця якогось.
На сто шістдесят,
Та успокойся, наш не трясся, ну візьми той голубий.
сто шістдесят п'ять, перше місце.
У нього де нас не
Оля Сорока. Поздравляємо.
А як ви з нею співпрацюєте?
По різним інтернет-проєктам.
А.
Оля хороший копірайтер, так що якщо ви там хочете заказати текст, звертайтесь до Олі. Вона пише російською, українською, не знаю, може іншим мовою.
Ти об'ясни людям за копірайтера, я, наприклад, не сильно там і зразу в'їжджаю, що копірайтер.
Ну кому надо, той пойме.
А вдруг хтось знає, що комусь щось таке надо, а не, не знає, як розказати. Ти типа пишеш щось.
Так, і що тепер?
Ну, все тепер.
Розіграш буде, першого ми про це гокали. Сьогодні був. На жаль, ви не сильно образились на цю картинку, я не знаю, хто там міг образитись.
Свидетелі Єгови хіба. Шо? Диви, даже шість і шість, тридцять шість і вісімдесят шість. Прямо шістдесят шість і що? І шосте августа, шість шість шість. І тут і то совпало. <laughs> Бачив?
Мать чесна, я б це не замітив даже.
Оце да. То диви, шість, шість, шість.
Жалко, що не показує, коли ти тикаєш. Ну, нехай глядачі самі догадаються.
То ти виділи шість, а шість і шість. Ну ладно.
Ні, ні, нехай самі шукають, там шість шість шість. Хто там де що побачив.
Це містичний номер двадцять п'ять, і ще не отхуй.
Всім дякую, хто приймав участь
Ура!
і хто не приймав.
Та нема за що.
<laughs>
<laughs> Блін, ну мені...
Залишайтесь з нами, в нас буде ще багато нових е, функцій. І ми будемо, мать чесно, отакої функції, як ВКонтакті, у нас до сих пор немає.
Да.
Що переходиш на іншу сторінку Радіограй. Да. Всім до побачення, всім е, теплого осені. <laughs>
До нових встреч, да.
Да, в ефірі.
До нових волнуючих.
Можливо, це буде найближчим часом.
Дзвоніть, пишіть, бінокля, може кому там треба.
Да, овни, овни і хтось там ще, да, особливо.
Номер є, я там говорив, да. Та й висить.
Да, все, всім удачі в житті і в навчанні.
До нових встреч. Все.